Доброго дня, наші шановні глядачі. Дивіться, це модифікація танкового кулемета, якщо ви можете побачити уважно. Тут зйомний приклад спуск, все можна побачити. І наша модифікація сошок. Це все вироблено в підземних галереях при сприянні компанії «Добрі люди Продакшн» в третьому окремому батальйоні УДА «Волинь». Це якраз наша модифікація. Для чого це зроблено? Для того, щоб, наприклад, танковий екіпаж або коли ми підбиваємо російський танк, знімаємо з нього ПКТ, максимально швидко його перетворити у піхотний варіант. От, в принципі, те, що ви зараз на даний момент і бачимо. Це вже перероблений зразочок танкового кулемету в варіант піхотного. Це все, як бачите, все простенько, схема. Сошки так само, схема простенька. От. Зараз ми спробуємо його випробувати так як він у нас вже готовий до стрільби, ми його підготуємо безпосередньо до стрільби. Та йолки-палки. Короб. Все. Так, тільки нам треба навестися чуть-чуть в інше місце. Ось сюди. Ага, во. Пробуємо заряджати. Оп. Повертаємо назад. І ведемо вогонь. Пробуємо принаймні. Красота.
Хватит патронов осталось там.
А? А це наш ветеран, кулемет Максима. Наша творча переробка.
Наша версія. У цій версії добре те, що все, що ми з нього зняли, водяний кожух, гашетки, можна назад і поставити. Все в цій версії кулемета все взаємозамінно. От як нам видали його на станку Соколова, так ми його на станку Соколова і повернемо. Але для подальшого ведення бойових дій він у нас зараз буде використовуватися в антишахедному комплексі. Можна і в піхотному варіанті, зараз ми все побачимо. Він може використовуватися як піхотний кулемет на дотах або на ВОПах. Одним із самих цікавих речей, що він може навіть споживати пластикові кулеметні стрічки, які виготовляються компанією «Добрі люди Продакшн», ось вона, але з протяжечкою. Ну, є певні лайфхаки, як заряджати під пластикову стрічку. Сьогодні ми просто використовуємо пластикову стрічку під протяжку. Ось. Це все у нас працює, все дуже просто. Все, кулемет готовий до роботи. Можемо починати і відкривати вогонь. Опа. А тепер рада. Так. Он в папірчик.